Доброго дня! Сьогодні будемо варити пшоняну кашу по бабусиному рецепту. Розсипчату, солодку у духовці. Для цього нам знадобиться два стакани пшона, молоко, яйця, масло і будь-які формочки для духовки. У кого нема формочок, можна запросто в каструлі, без пластмасових ручок. Отож, для цього спочатку ми відмірюємо два стакани пшона і заливаємо їх кип'ятком. І залишаємо його в такому стані на п'ятнадцять хвилин. Поки наше пшоно настаюється, ми закип'ячимо молоко з розрахунку один до двох. Якщо я взяла два стакани крупи, так я взяла чотири стакани молока. Промиваємо наше пшоно, поки вода не стане чистою. Я промиваю наразі п'ятий раз. Бачу, що, напевно, треба буде промити й шостий. Так, ось гарно промили ми наше пшоно, що вода стала прозорою. Це такий, якби, секрет того, щоб пшоно вийшло смачним, не гірким. Тепер кладу на дві третіх форми пшоно наше і заливаю її молоком з розрахунку один до двох. І ставимо в духовку на п'ять хвилин на сто вісімдесят градусів. Минуло десь півгодини, як наша каша стоїть в духовці. Вона трошки розбухла. І зараз ми до неї додамо масло і жовток, перетертий з сахаром. Добавили жовток, перетертий з сахаром, добавили масло, накриваємо кришечками і ставимо в духовку ще на хвилин десять-п'ятнадцять до готовності. Ось минуло ще десять хвилин. Ось така в нас виходить каша, ароматна, смачна, розсипчата. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, смакуємо разом.